Доброго вечора, шановні наші підписники. Роботи переробили багато. І що, вертається до нас ЗІЛ. Володя вертається. Як ви бачите, все на ньому горить, все сіяє. Так що ставимо рядом із нашим ЗІЛом і завтра будемо производити заміри, будемо робити кузов. Так що, бо ви ж переживаєте, де ж дівся ЗІЛ, що ж таке? Своєї роботи в хлопців багато. І проводка — це таке щепетільне діло, що це нам не тільки треба в ній понімати, а треба ж все ж купити, і провода, і релюшки, і переключателі, і все на світі. Бо те, що там було, воно не підходить. Так що красавчик вертається.